Привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі, де я розповідаю про систему освіти у Норвегії. Зокрема, сьогодні ми поділимося інформацією про здачу української мови у форматі приватиста. Тобто, коли викладання не існує, ми лише готуємося до іспиту. І, відповідно, щоб знати, що здавати, як здавати, то варто ж переглянути, як виглядає екзамен з української мови рівня 3. Отож, екзамен буде відбуватися 5 годин. Зверніть увагу, що в попередніх відео я розповідала про українську першого рівня та українську другого рівня, і там екзамен тривав 4 години. Тут він триває уже 5 годин. На читання нам дають четвертинку часу, годинку 15, решту часу ми будемо використовувати на письмо. Усі завдання пишуться норвезькою, але відповідаємо ми суто українською мовою. Це зрозуміло, екзамен з української, нам перевіряють знання з української. Зверніть увагу, що для тих, хто має українську як рідну мову, то це не так вже й складно. Оцінку хорошу заробити на цьому іспиті не так вже й складно, тому що насправді іспит передбачає вивчення української як іноземної. Тобто це для тих, хто українську вчив всього 3 роки поспіль. Прямо з нуля, хто є іноземцем, української не знає, в Україні не був, не читав, не писав ніколи, можливо, навіть батьки не були. І оце рівень, який очікується від учнів, від підлітків, які вивчають українську 3 роки. У моєму баченні, я взагалі-то ще волонтерю в українській школі, то маю на увазі в українській школі за кордоном, у школі Кобзар у Норвегії, то у моєму баченні, надіюсь, що чим більше наших учнів, які народжені вже в Норвегії, підростають, надіюсь, вони будуть користуватися можливістю також здавати українську у vgs, щоб отримати її собі в атестат, полегшити поступання до вузу і так далі. Під час іспиту ми можемо користуватися калькулятором, науковою літературою, словниками, не можемо використовувати інтернет-сторінки, які, наприклад, дають можливість генерувати тексти, от всякі ці штучні технології, онлайн-перекладачі чи, можливо, сайти, які дозволяють переписку, перемовляння з кимось іншим, щоб отримати допомогу. Ну, це зрозуміло. Іспит передбачає нашу власну відповідь, тому деякі будуть обмеження стосовно спілкування, але загалом в Норвегії вважається, що нічого страшного немає в тому, щоб використовувати додаткові засоби. Пам'ятаю, як я тільки перші роки працювала тут в школі, то хтось з українців, принаймні, чи з іноземців загалом міг трохи висміювати норвезьку систему і казати, ну що ж це за Контрольна з математики, коли кажуть, книжкою можна користуватися. Повірте, той, хто не знає математики, він навіть як буде бачити приклади чи теорію перед очима, він, якщо протягом року його не зрозумів, то й за 10 хвилин вже на самому іспиті також не зрозуміє. Інший аргумент, що якщо ми працюємо, чи, наприклад, учні, яких ми готуємо до світу робочого ринку, як то ринку праці, вони ніколи не стикнуться з ситуацією, коли їх з бухти-барахти шеф кличе і каже: ану, давай, прошу дуже, підключайся і давай мені звіт, економічний звіт фірми за попередній місяць. Ні, ми завжди будемо мати час на підготовку або якісь додаткові матеріали, від чого відштовхуватися, що показувати, на що посилатися. Точно так само і на цих іспитах. Це імітація звичайної ситуації у житті, коли нам не треба визубрити все, як в Україні, пам'ятаю, ми вчилися, нам давали 3 завдання по 100 питань варіантів до кожного, і ти витягуєш білетик, там випали оці 3 завдання із 300, і ти маєш розказати те, що ти колись читав. Тобто були цілі посібники, де прям підготовка до іспитів, зазубри, перекажи, і молодець. У Норвегії трохи не так. У Норвегії вважається, що ти маєш створити нове, створити власне, але, звичайно, можеш користуватися допоміжними засобами. Отож, тут не дозволяється комунікація, але загалом додаткові засоби можливо використовувати. Якщо навіть користуємося джерелами, наприклад, в інтернеті користувалися, ну, припустимо, нас попитають написати якомусь художнику українському, то цілком можливо, що ми зайшли онлайн прямо на іспиті, зайшли, подивилися біографію, бо хочемо прокоментувати, взяти цю інформацію на рахунок, може, міста проживання, можливо, якісь там періоди творчості і так далі. Якщо ми якусь інформацію беремо з інтернет-джерела, ми це вказуємо у своєму творі, даємо посилання. Якщо це література, то ми вказуємо назву книжки, рік видавництва, автора такого типу, класично, як ми в Україні це робили. Якщо це інтернет-сторінка, то ми даємо посилання, не загалом кажемо Google, я взяв фотографії з Google. Ну, тут, до речі, фотографії брати не можна, але все одно. А прямо кажемо конкретна інтернет-сторінка, така довгенька, копіюємо і також вказуємо дату отримання цієї інформації, дату доступу. Для нас це буде природньо вказати дату іспиту, якщо я готувався. Можливо, навіть ви читали до того і випадково щось співпало із завданням. То треба сказати, що 2 дні тому я в інтернеті це вичитав і хочу його приєднати, цю інформацію, тому можу сказати, як сайт називається, і також вказати дату, коли та інформація на тому сайті була доступна. Добре, я дуже відволікаюся, воно все потрібно знати, але на екрані не так багато змінюється, тому я просто продовжую. Іспит електронний, ми його пишемо на комп'ютері і здаємо також на комп'ютері.
Перше, дивіться, бачите, саме завдання пишеться норвезькою мовою. Прочитайте текст і виберіть слова, які підходять. У нас є текст, і ось тут, у полі, який dropdown menu, так званий, у полі ми бачимо кілька слів на вибір. Дивимося на... Ну, тобто ми вибираємо по одному слову і рухаємося далі. Друге завдання. Напишіть текст. Бачу, що тут вже зразу письмо. Тобто у нас для перевірки розуміння прочитаного лише одне завдання. А далі дивимося. Напишіть текст 100-120 слів, де ви відповідаєте на ось ці запитання. На що ти використовуєш гроші у своєму буденному житті? На що ти використовував їх раніше? Чи є якісь, ну, щось, на що ти збираєш, наприклад, можливо, подорож, можливо, ще щось, на що би ти хотів підзбирати грошей, на що саме і чому? І що ти думаєш про власне споживання? Брешу, не власне споживання, а про споживання сучасною молоддю. І ось тут трошки ілюстрації, і у нас є поле, де ми будемо писати власний текст. Дивіться, у нас 100-120 слів, і коли ви записуєте текст, то внизу у вас буде вже рахувати кількість написаних слів. Пам'ятайте, коли ви пишете цей текст, от навіть я перелистала і досить швидко перше завдання по типу вирішила, перейшла до другого. Українцю, який знає українську, не так легко, тобто не так важко створити невеличкий текст, 120 слів, це, як не помиляюся, це менше, ніж сторінка А4. Чогось хочеться сказати, що це трошечки більше половини А4. То, як і ми кажемо своїм учням, не будьте швидко так, що «о, є, йду далі». Ні, посидіть з тим текстом і слідкуйте за годинником. Якщо ви розраховуєте, що у вас там, скільки сказано, 3 години 45 хвилин на письмо, ну так використовуйте по 40 хвилин на кожен текст, припустимо. Ну, чи дивіться по об'єму якось так рівномірно розподіліть і посидіть з цим текстом. Написали перший варіант, посидіть далі, попробуйте удосконалити, попробуйте ускладнити словниковий запас, використовуйте синоніми, наприклад, замість кольорів синій, червоний і так далі, зробіть, наприклад, багряний, блакитний, більш такі рідкісні імена, ой, не імена, вибачаюсь, слова, можливо, навіть якісь ідіоми, приказки, слова, які, чи фрази, які покажуть кращий рівень знання української мови. Пам'ятайте, що це українська як іноземна, тому тут важливо показати не лише граматику, а також і глибину свого словникового запасу, варіацію.
Тож, ми рухаємося далі. Третє питання. Прочитайте текст та дайте відповіді на запитання. Мішель і буйволи. Дивіться, якщо ми просто почитаємо текст, то ми розуміємо в порівнянні з українського першого, другого рівня, що тут уже тексти складніші. От уявіть, що цей текст читає іноземець. Насправді це не такий вже й легкий текст. Але все ж таки він легкий для будь-якого українця. Тому якщо ви обираєте здавати українську як приватист, ви не можете обрати всі три рівні. Вам треба цілитися зразу на один, і, відповідно, ви оцінку отримаєте з того іспиту. Ну, оцінка від 1 до 6. Тому рекомендую, от знову ж таки, перегляньте усі три мої відео і зорієнтуйтеся, на який рівень ви цілитеся. Цільтеся на свій найвищий рівень. Бо цілком можливо, що у вас буде одна спроба. Якщо ви останній рік у vgs, якщо ви тільки перший рік, то цілком можливо, я не гарантую, але це можна дослідити, чи можливо один і той самий іспит здавати кілька разів. Наприклад, я здам українську А1 на, скажімо, п'ятірку, шістірку, а потім думаю, ну так вдалося ж, непогано здав, то я попробую на наступний рік, як я буду вже в другому класі vgs, попробую здати на вищий рівень. Оцінка буде та сама, ті самі 0,5 балів нам додадуть до загальної статистики при поступанню, але в дипломі чи в атестаті все ж таки буде вже вищий, якщо раптом захочемо користуватися українською, можливо, десь на роботі, можливо, просто буде ситуація, де треба задокументувати рівень, то, звичайно, краще показати вже рівень другий або третій рівень, показати, що ти вже більш досконало знаєш цю мову. Довжеленький текст, досить довгенький. І тут у нас, якщо не помиляюся, правда чи неправда. У нас є твердження, і нам треба відмітити у правій колонці, якщо це неправда, у лівій, якщо це правда. Якщо в першому і другому рівні самі завдання нам були норвезькою, текст українською, але твердження були норвезькою мовою, то тут, зверніть увагу, твердження також українською. Бо це вважається для іноземця, тобто для українця-біженця чи для українця родженого в Норвегії. Здавалося б, що брешу, це тільки для біженців. Здається, що якщо завдання норвезькою, то це складно. Але ж це українська як іноземна, то завдання норвезькою – це легко, це вже коли завдання українською, от тоді це вже складніше. Бо і текст українською треба зрозуміти, і ще й завдання українською. Тому отут твердження обираємо той варіант, який нам підходить, який є правдою чи неправдою стосовно прочитаного. Бачите, як воно відбувається? Нас же ж не викинули зі сторінки, ми можемо повернутися до тексту, перечитати ще раз.
Ще такий нюанс, суто підкажу, якщо тут речення 1, 2, 3, то цілком великий шанс, що перше речення згадано десь на початку тексту. Друге твердження, воно йде десь після першого. Якщо перше в першому абзаці, значить друге вже десь в другому. Нам не треба по тексту скакати, воно в хронологічному, так би мовити, порядку подається також у завданні. Ну, це я трошки відійшла від теми і розповідаю також про стратегію. Добре, рухаємося далі. Четверте завдання. Напишіть текст на 120-150 слів. Ви журналіст, і вас відправили, щоб покрити певну тему про екстремальну погоду або спеку, зсув, ну там, можливо, обвал чи зсув ґрунту, або повінь. Напишіть короткий текст до газети, де ви включаєте наступне. Час і місце події, опишіть ситуацію, кого ця ситуація затронула, то не українське слово, ну, зачепила, хто став жертвою цієї ситуації і яким чином. Далі нам невеличкий словничок подають, ілюстрація і поле для написання тексту. П'яте завдання. Знову ж таки, письмове. Бачимо, що на українській третього рівня дуже багато письма. Напишіть текст на 150 до 150 слів, де ти обдумуєш, reflekterer, де ти розмірковуєш над темою наступної цитати. Найбільша загроза планети – це наша віра у те, що всі інші можуть її врятувати. Роберт Сван. Що ми думаємо, обдумаємо. Тут вже важливо, коли ми читаємо завдання, слідкувати за дієсловами. Дивіться, вони нас тут дієслово кажуть skriv, reflekterer. Тобто нам треба написати, ну то це ладно, це зрозуміло, але reflekterer. Нам не кажуть задай питання, нам не кажуть перекажи, нам не кажуть поділися досвідом, нам кажуть, де ти розмірковуєш. Тобто там вже треба розказувати, як саме ми міркуємо, що маємо на увазі, які наші думки щодо цього питання і так далі. Так, ось знову про Кобзар. Прочитай текст та виріши наступні завдання. Сучасний Кобзар. Текст, перший абзац, другий, третій, четвертий і так далі. Це текст. А далі. Знайди правильний заголовок до кожного абзацу. У нас є заголовок абзац 1. Ви бачили, що сам текст поділений на абзаци, графічно також міні-заголовком. То нам треба підібрати «Майстер на всі руки» – це гарний заголовок до першого, другого, третього, четвертого чи п'ятого абзацу у тексті. «Здійснення мрії» – до якого абзацу цей заголовок підходить. І оскільки в нас заголовки різні, ми можемо навіть поекспериментувати.
Бачите, один і той самий заголовок не може мати два. Тобто один і той самий абзац не може мати два заголовки. Тобто, якщо ми до першого абзацу сказали, що буде цей, то до другого абзацу у нас вже вибір скорочується. Нам ще чотири варіанти для вибору. Цей, чи цей, чи цей, чи цей. Методом виключення також склали цей іспит. І останнє завдання, сьоме, ого, до 300 слів, це вже приблизно трошки більше одного А4, як не помиляюсь. Напишіть оповідання, яке тобі, ні, розкажи про оповідання, яке тобі розказали, яке тобі колись розповіли. Як ти це оповідання пам'ятаєш? Чому важливо, що власні чи персональні оповідання передаються наступному поколінню? Яким чином ти пізнаєш минуле через історії та оповідання? Невеличкий словник і поле для написання. Коли ви дивимося на цей текст, то дивіться, знову фокусуємось на дієслова. Що саме нас питають у цьому завданні? А нас питають fortell, розкажи, ну, hvorfor husker, чому ти пам'ятаєш, тобто треба ще прокоментувати про нашу пам'ять, чим ця історія нам, яким чином засіла в голову, чим вразила. Hvorfor, ну це також fortell, і hvordan, яким чином fortell. Тобто тут нам треба просто переповідати. Це у вигляді розповіді, не оповідання, а у вигляді власної розмови ми розказуємо, ділимося інформацією для цього тексту. Ось це ми і переглянули 7 завдань до української мови як іноземної, яку можна здавати як приватист у норвезькій школі рівня vgs. Надіюсь, це відео знову ж таки було корисним, і насправді я надіюсь, що якнайбільше українських підлітків скористаються можливістю, як не цього року, то наступного, і здадуть цей іспит. Важливо це не лише, щоб отримати можливість поступити у вуз, а відповідно і змінити на краще своє майбутнє, а також важливо користуватися можливістю подавати сигнал іншим державам, що попит на українську є. Якщо ми показуємо, що, наприклад, скільки, якщо не помиляюся, близько 100 тисяч біженців вже приїхали, ну нехай тисяча з них є 16-17 років, якраз ті, які мають можливість здавати ці іспити. Якщо якнайбільше, якби кожен, хто йде у videregående, бере також додатково іспит з української, це хороший сигнал, що серед норвезького населення є попит на українську. Просимо, введіть українську на вибір. Тобто, щоб українську ми могли також не лише здавати, а й вивчати. Щоб українські вчителі з'явилися у videregående, мова йде лише про videregående, та лише там дають вже третю іноземну мову можна вивчати, Бо в ungdomsskole там тільки німецька, французька і іспанська на вибір, то у videregående хочеться, щоб не лише могли здати приватистом, а також могли отримати освіту українською мовою, тобто викладання української мови як іноземної, але також українськими викладачами. Це би спростило можливість доступу до української освіти чи мотивацію для вивчення української мови для тих, хто виростає у діаспорі, хто вже не настільки знає українську, бо переїхали сюди малими дітьми або, можливо, народжені тут, але хочуть таки мати причину вивчати, бачити сенс, бачити корисність української мови. Тому важливо, щоб ми вже зараз почали цю тривалу роботу, і за 5-10 років українська обов'язково стане одною із предметів на вибір у школах Норвегії. Дуже дякую вам за перегляд. Надіюсь, що це було корисно. Підписуйтесь на канал, дивіться наступні відео. Я розповідаю про систему освіти, я розповідаю, як вивчати норвезьку мову. Іноді я просто викладаю, іноді прошу підтримати у вигляді донату. За ці кошти я допомагаю нашим військовим. Дякую усім за увагу.